Христос Воскрес! Дорогі прихильники православного календаря, сьогодні ми відзначаємо переполовинення Пасхи, тобто середина між Пасхою і Вознесінням. І до нас через Євангеліє лунає звернення від лиця Господа. Той, хто має спрагу, нехай прийде до мене та нап'ється. І ми з вами маємо за честь із спраглою душею прийти до Господа, бо Він для нас єдине світло, єдина істина, яка просвітить своєю всепрощаючою любов'ю.
Цього дня Свята Церква шанобливо почитає святителя Єпіфанія, єпископа Кіпрського, який жив у IV столітті, святителя Германа, патріарха Константинопольського, який відійшов до Господа у 740 році. А також відзначаємо пам'ять святителя та чудотворця Єрмогена, патріарха Московського, який жив у XVI столітті. Свято Переполовинення – давнє християнське свято. Його найменування церква розпочала з Євангелія, благовіствуючи про Ісуса Христа, коли Він у дні свого земного життя під час своєї євангельської проповіді в переполовинення старозавітного свята кущів увійшов у церкви і почав навчати. Переполовинення означає половина терміну, тобто середину за часом між двома найбільшими святами – Великоднем і П'ятидесятницею або ж Трійцею, що відзначається на 50-й день після Пасхи. Церква в день переполовинення після літургії здійснює мале водоосвяття, просячи у Господа напоїти спраглі душі водами благочестя.
Православний календар сердечно вітає з ним ангела, братів та сестер, які мають імена Діонісій, Іоанн та Симеон. Много й вам літ! А ми повинні завжди вшановувати головне свято християн – свято Великодня. Це свято воїнів, які виграли битву. Поранені, але живі, втомлені, але радісні. Воїни дивляться на прапор перемоги. Ось він впевнено піднімається над військом. Це Великдень. Христос воскрес! Воістину воскрес!